Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні у нас фільтрація олійки буде соняшникової. І сьогодні я в цьому відео вам покажу вже наш прикінцевий, так би мовити, результат по нашій модернізації, як ми це робимо, власне кажучи. Ну і почнемо спочатку. Значить, спочатку при віджиму масла у нас через оцю шлангу, яку ви бачите, яка зі стіни йде. Відео ми вже більш докладніше показували вам, як і що йде оця шланга. Вона у нас використовується в двох напрямках. Перший напрямок – це при роботі наповнення оцих бочок. Ну і оцих, якщо не вміщається, так би мовити, так. Другий її, друга її роль – це викачування масла, вже олійки, на фільтрацію нагору до фільтрувальної станції. Яким чином? Ми купували насос для, так би мовити, так званий для брудної води, але він не пішов, тому скористалися старим добрим варіантом, такий, як був і є, в принципі, на багатьох олійницях. Значить, що ми беремо у знайомих е, старенький беушний ен ша, щоб він, ну, так легенько крутився, розбираємо його, миємо, чистимо, вимиваємо миючими засобами, засобами, висушуємо, ставимо новий ремкомплект, всі резиночки міняємо і ставимо його на місце. Підбираємо штуцери, там робимо ці всі справи, щоб шланги підходили, ці всі діла, там розводки, ось отак зроблена у нас розводка, це крани, які бочки з'єднують і які з них і будуть викачувати. Вони поки що закриті, відкриють трошки пізніше. Отака система у нас тут, двокіловатний, двокіловатний двигун чи два і два, щось таке, не більше. тисяча п'ятсот обертів. Насос з'єднаний ось так, просто ось так шматком шланги, з'єднаний двома хомутами, і в міцності цієї шланги цілком вистачає для того, щоб воно виконувало свою функцію. Двигун у нас під'єднаний через перетворювач фаз. Ну, вдома у нас триста вісімдесят вольт є, але для того, щоб був м'який запуск, так би мовити, і, можливо, треба було регулювати оберти е, валу самого, бо ми ж не знали, скільки нам, може півтори багато, може мало, може що там, ну, коротше, ці всі прикольчики. Е, ми під'єднали його через перетворювач, покажу його теж вище. Значить, відкриваємо. Ти тут? Ну, я відкриваю крани. Відкриваємо крани. Е, ну, так, да. Відкриваємо масло зараз. Ну, воно прокачується саме. І зараз Юра ввімкне сам насос.
О, закачка, о, і пішло, я думаю, бачили. І пішло діло. До речі, масло фільтрується не вище, як взагалі двадцять п'ять градусів. Ну, в даному випадку у нас двадцять. А в самому підвалі вісімнадцять. Ось так воно жужить і працює. І побіжимо зараз напор подивитися. Ну, напор дебелячий. Дебелий. Нам подобається, дуже швидко набирається балончик. І зручно. Зручно тим, що пульт, виходить, ось, о, встигаю я там ще. Пульт керування ось у нас ось, о, ну, на п'ятдесят герц, тобто на повні обертання двигуна. А оця вся справа нормальний такий, да? Ну, напорчик, як тоді теж. Значить, ну, воно біжить такої консистенції неясної, але на виході після фільтрувальної станції буде нормальне, нормальна олійка, сиродавка. Значить, що ще? Насос не підіймає температуру масла, тобто тертя там мінімальне і температура масла залишається в межах норми, тому з цим проблем у нас немає. Закачується балон, ну, рівень тут є, ось ми ж бачимо е, рівень олії в балоні. Закачуємо, закриваємо, вимикаємо ж насосну станцію, вмикаємо компресор і маленьким тиском сюди на вихід масло у нас виходить вже чистеньке. Відром користуємося. В таку бочечку нержавіючу зробили для ма-, для чистого, вже для чистої олії. Ну, це все покажу в роботі. Як то кажуть, пішла вода в хату. Ну, в нашому випадку олія. У відро. <laughs> У відро, так, не в хату, а у відро. Це коли фільтр вже виходить на робочі оберти, так би мовити. Даємо невеликий тиск і така штучка, струєчка получається. Достатньо швидко. І достатньо чисте. Головне, я ж кажу, головний критерій — це холодне масло повинно бути. Тому що в інтернеті є відео, там домашні маслобойки теж. І там люди, ну немає нічого проти них, але вони зразу з-під станка, з-під преса, зразу на фільтрацію. І гаряче масло, коротше кажучи, там п'ятдесят-шістдесят градусів гаряче зразу відправляють на фільтрацію. Так робити не можна, тому що по-, повинно бути, Юр, став, повинна бути технологія. Та хватить. Технологія повинна бути мінімальна стосовно температури, тому що фільтри, е, затримують оці важкі жири, там парафіни, ну це як воно там правильно називається, при температурі масла до двадцяти п'яти градусів. Ну, чим холодніше, тим краще, але тим не менш.
От так. Ну, тут вона в цій діжці, виходить, ну, ще трошки відстоюється, хоча вже скільки раз ми сюди наливали, ніякого бруду, сміття там не було, тому що якби ми отак раз-раз, Юр, накриш, і накриваємо, воно мінімально там ніякої пиляки, нічого, все по-людськи, тому що ми і самі якби споживаємо, і пайовикам видаємо, якби, тобто навіщо воно мені потрібно, що економія в чому, я не бачу. Головне, щоб продукція була якісною, смачною і чистою. Далі у відео ми вам покажемо ще фуз, залишки фуза в діжках, ті, що у нас в підвалі. Отже, фільтрація завершена. Тепер яка у нас процедура вже в напрацювання, які є. Значить, з бочки фузу дістаємо, ну, зливаємо зачасту, це зараз може перевернемо навіть на камеру. Візьми, бадейку сюди поставиш. На камері, може, покажемо. Переворачуємо, виливається частина, частину вишкрібаємо, потім там черпачками, пластиковими лопатками, там таке. Бочки назовню достаємо наверх, е, гарячою водою обдаємо і висушується. Чому? Тому що тут її залишати не можна, бо ростуть гриби на цих бочках. І тому така у нас процедурка. Ну, ясна справа, ця вся система від'єднується, ту, що я вам показував, краники закриваються, ну і давай. Оцю давай попробуємо. Воно ж жидке, в принципі. Давай, давай. О, пішла вода в хату ще раз. Провернуть треба трошки, Юр, щоб на кришку. Во-во-во, бо знаєш, як воно? А ну давай назад. Ну, ми роботою потім займемося, просто щоб показати ж нормально. Ну, фуза — це гуща оця так звана. Це, я так розумію, там часточки, ядра, насіння самі, і, може, і кожура якась там. Ну, коротше, це таке, це гуща, так би мовити. З неї ще можна віджимати олійку. Чим саме ми зараз вам покажемо. Так, підожди, ти мішки закріпив ж нормально?
Та вроде нормально.
Чи будемо бачити, да? Як воно? <clears throat> Підожди, відро хоч там підставлено?
Да, да, я представляю.
<laughs> Зараз піде масло на пол. Ух. Давай, давай.
Натяжка пішла.
Нічого. Ну, воно ж повненьке, багатенько ж його. Ну, влізе, мені кажеться ж, да? Я придержу.
Та влазить, влазить. Та держить.
Так, щоб не, не злетіло.
Та не должен.
А де той черпак? Черпак у відрі? А ну.
А ну підожди, треба туди нахил зробити, бо бач, швидко біжить, воно не вспіне.
Угу, угу.
Саме без преса. Давай поки це, Юр. Ну, дорозкажу, да.
Держи, я держу. Чи знімай.
Я бадюдер. Потом це. Вишкреб. Так, е, що у нас, що у нас? Надо було б туди підставочку якусь, чи ти подержиш поки. А ось сюди. Дощечка є.
От та, що ми шукали.
Ага, ложи. Все, пойдет. Так, ну отже, що у нас тут з фузодавкою? Значить, оцей агрегат, можливо, хто дізнається, впізнає, скажете, для чого він взагалі створений.
Саморобний.
Угу. Значить, три мішка, самі звичайні, чистенькі. Один в один вставляються і виливається фуз. Спершу він під своєю вагою стоїть. У нас отак ось воно збігає. Ну, воно таке темненьке, звісно, не рафіноване.
Ну це зараз, а потім буде менше.
Так, це зараз грязненьке, але це те масло, яке потім на фільтр відправляється. А основна маса фуза зостається тут. Этот, принеси отой п'ятак, п'ятак, Юр.
Так ось, а, це ти щоб давив, що давить?
Дерев'яний. Угу. Коротше що, оце так воно стоїть до вечірка. Потім дивимося, що ми робимо. Мішок скручуємо, опускаємо туди ж донизу, ложиться цей п'ятачок, це до цієї штучки ж. І винт прижимний.
Ну, все.
Де він? А, ось. І винт прижимний ставиться на чотири гаєчки, і все, і вперед із піснею поволі, поволі, не дуже багато притискаємо його. Я, якщо дуже багато притискаємо, мішки не витримують і пускають фуз знову в масло. Тому ми вже призвичаїлися, все звикли. Значить, по виходу, по підсумку, у нас от така штучка виходить, яку ми потрошку потім додаємо в коровам, свиням, потрошку так, якби приправка така, фузаця віджата. Віджата вона, звісно, можливо, і не так, як повинна, але, грубо кажучи, десь вісімдесят відсотків від ваги ми забираємо маслом ще з цієї фузи. Тобто нас цей результат цілком влаштовує. І на кінець відео скажу декілька слів про отаку нову продукцію, яка у нас в нашому господарстві є. Тобто до нашого переліку сиродавленої олії, соняшникової макухи, яку ми продаємо, додалася соєвий, додався соєвий шрот, який ми робимо. Робиться він через екструдер, технологія виробництва якби можна знайти в інтернеті, але тим не менш для продажу у нас є і така штучка. Тож в контактах я залишу свій номер для з'єднання по цим всім питанням і замовляйте, якщо вам це цікаво. До побачення.